e-NP. Електронні лоції та публікації. Ми натискаємо All Publications. І ось тут, у першій частині, ми можемо бачити, які лоції в нас є. Ось це все в нас є. А ось це в нас нема. Те, що вже виходить по строку дії, буде, от, бачите, неділя, тиждень залишився, і воно от таким жовтим. А те, що вже закінчилось, таким от красним кольором. От, наприклад, лоція номер 1. Тут ми бачимо її рік видання, коли закінчується перміт, і показує, що вона відкоригована. Натискаємо на Africa Pilot Volume 1. І ми бачимо цю лоцію у електронному вигляді. Ось це справа коректура для цієї лоції. Ось бачите, сторінка 69. Коли ми з вами дійдемо до сторінці 69, вона буде відображуватися червоним кольором, що для цієї сторінки є коректура. Ну, так ось можна користуватися цією лоцією в електронному вигляді. Дуже бистро, але не дуже зручно. Зараз я тут введу цю сторінку 69. Ось бачите, 68 сторінка без коректури, але я знаю, то, що на 69 є коректура. Бачите, там так красним зразу показується, що пункт 2.8а, ось бачите, тут відсутній. То треба брати до уваги ще те, що от тут написано. Ну і так далі. Ця сторінка з коректурою ось 71. Заходимо обратно чи виходимо звідси.
Bookshelf. Це лоції. І також в нас є такі публікації, як NP100 Marine Handbook, Ocean Passage for the World, Guide to ECDIS, Альманах, IALA, Guide to Practical Use of ENC, перша та друга частина Ocean Passage for the World. Ну, от, наприклад, e-NP ми відкриваємо. Дуже йому тяжко. Ця програма дуже багато важить і немного підтормажує. От наш NP 23-го року, ну, ви всі знаєте, що це за книга. І ось так ми цим всім можемо користуватися. Якщо я натисну на зірочку, наприклад, Marine Handbook зірочка, то ця лоція автоматично попадає в Favorites. От зараз я вам це покажу. Закриваю це. Бачите, вона отака тут. А ось тут те, що було недавно відкрито. Це для того, щоб ви додатково її не шукали, якщо ви часто користуєтеся цією книгою.